Палац Любомирських на площі Ринок – класичний зразок архітектури доби бароко. Назву кам'яниця отримала завдяки князеві Станіславу Любомирському, котрий перебудував її для власного житла у тисяча сімсот шістдесятому році. І всі скульптури, якими прикрашений фасад будинку, символізують саме славну історію колишніх власників палацу. Кам'яні вази, волюти, обладунки, щит та шолом античного воїна були в аварійному стані. Тож, щоб не втратити їх назавжди, елементи декору вирішили реставрувати на місці, не знімаючи та не перевозячи до майстерні.
Що безпосередньо стосується скульптур на цьому фасаді, то відбулася реставрація двох великих скульптурних груп на карнизі даху.
Insbesondere, dass diese Zusammenarbeit zwischen Bildhauer und Restaurator hier so gut gelaufen ist, ist, denke ich, auch im Ergebnis äh, zu sehen.
Це обладунки середньовічного воїна, які тут є на куті, а також прямо над нами знаходиться скульптура орла, яка була в дуже поганому стані.
Und äh, die Problematik war praktisch die Rettung und Sicherung der beiden großen Figuren. Das
Зі скульптурою орла виникли особливі труднощі. Фігура була зруйнована на вісімдесят відсотків і вже майже не трималась на своїй основі. А ще, за збереженими рештками, не можна було відтворити її первісний вигляд. Тож, яким був орел кілька століть тому, довелося шукати в архівах та музеях.
Були фотографії, старі фотографії знаходили в музеях і робили це все по фотографіях. Пошуки були довгі, тому що там була взагалі голова з гіпсу, була виконана неправильно і в будь-який момент це все могло впасти. Ми це все підв'язували, щоб воно не розсипалося.
Зараз голову орлу замінили на нову, зі штучного каменю. Врятували також і двохсотп'ятдесятикілограмову кам'яну вазу, яка теж вже майже не трималась на ніжці. Загальна вартість реставрації становила п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. шістдесят відсотків цієї суми взяло на себе німецьке товариство, що супроводжувало роботи, а сорок – Львівська міська рада. Відновлювали скульптури у співпраці з Львівською політехнікою. Реставрація тривала три місяці. Днями з фасаду палацу Любомирських знімуть рештування, і львів'яни зможуть побачити врятовані скульптури.